Вітаю! Сьогодні вийшло відео, в якому G S C анонсували Stalker три. Пропоную глянути, ну й далі поговоримо що до чого. З першим квітня, сталкери, День дурня – це доволі гарний спосіб підняти настрій одне одному. Не забувайте, що у вас також є багато друзів та рідних, яких можна пошити в дурні, але звісно, щоб це нікого серйозно не образило, все в рамках людяності. Якщо ми вже тут зібрались, то й пропоную оглянути актуальні новини по Stalker два, а там є про що поговорити. По-перше, на днях в Діскорді в гілці відповіді на запитання G S C поділилися цікавими деталями. На запитання, який основний фокус буде в наступному патчі один і чотири, була ось така відповідь у вигляді шифру. Чи розгадав хтось цей шифр, чесно кажучи, я не знаю, ніби такої інформації не надходило, але якщо щось буде відомо, я обов'язково дам знати. Та й було б доволі непогано, якби ви в коментарях спробували це все діло відгадати. Думаю, якщо хтось з наших це зробить, в честь цієї людини зробимо сталкерський івент, це як мінімум, тому вперед. Далі, я не знаю, наскільки це правда, але я неодноразово чув інфу, що після патчу один і чотири G S C планують активно працювати над Алайфом і довести його до того стану, що ми від них всі очікуємо. Знову ж, за достовірність я на сто відсотків відповідати не буду, але такі чутки є, тому будемо сподіватися і очікувати. З новим патчем G S C також почали приховувати деякі з наявних пасхалок, як от з телевізором, котом та трупом, яка відсилається до Half-Life. Немає також більше квітки в кросівку, що відсилало нас до мультику Воллі. Але тепер в грі є Капітошка. Так, той самий Капітошка. Серйозно, я обожнюю цей мульт з самого дитинства. Позитивнішого вайбу годі шукати, тому розробникам респект за цю пасхалку. Думаю, практика з забиранням старих і додаванням нових пасхалок буде продовжуватися, адже це дуже-дуже сильно оновлює зону і робить її доволі живою. Це момент, коли ти можеш гуляти і натрапити на щось, про що раніше і подумати не міг, тому за таку ідею теж однозначно плюсую. І з цього приводу, думаю, завтра застрімити. По-перше, спробуємо знайти ті самі пасхалки, ну і по-друге, нарешті допройдемо Stalker два за варту. З Фаустом ми вже розібрались, тому там вже ніби не дуже багато, добити гру потрібно. Ну й під кінець пропоную ще раз зануритися в світ вестерну в Stalker два. В зоні не місце для трьох ковбоїв, кровососе. Час розібратись раз і назавжди, як мутанти. Нема чого цілий день возитися, стріляй!